Такий собі сантехнічний діджей з обладнання, яке я використовую в своїй роботі. А це вологомір. Він показує рівень вологості. Ми прикладаємо до стіни. Бачите, показує е, рівень вологості. Зазвичай, як є місце протікання, вологість е, сто відсотків. Також використовуємо тепловізор. Як я вже казав раніше, тепловізор е, використовується як допоміжний засіб, так само, як і вологомір, бо він тільки може показати приблизне місце, але буває часом, що, що витікання може бути в іншому місці. По, по ізоляції чи банально по стяжці вода може перетікати в будь-яке місце, і, і тепловізор може показати, що там є теплова пляма, але саме місце протікання може бути в іншому. Ну і це найосновніший наш інструмент, це є акустичний течешукач. Він, за допомогою нього можна знайти точне місце протікання, такий собі сантехнічний діджей. Прикладається до, до плитки чи до стіни, і за допомогою нього визначається най, найбільше місце шуму і, відповідно, місце протікання. Всім дякую за увагу.